Прийшло якомога більше тернополян, щоб люди були задоволені тим, що вони там побачать.
Дякую.
Кількості ми досягли. Наскільки люди задоволені якістю, ми теж почуємо по відгуках тернополян.
В чому ви брали участь? Можливо, на стовп пробували лазити чи на санях каталися?
На санях я катався.
Негри на стол влазили.
Та, дуже цікаві коментарі у вас якраз на сайті там по тих стовпах.
А скільки коштувало для міста провести День зими?
Насправді це не було, це не були значні кошти, тобто е, все це робилося в межах тих коштів, які були виділені управлінням і відділом на, на роботу протягом року. Е, ну, скільки коштів? Туалети зробили, зобов'язали зробити ЖЕКи. ЖЕКи за свої кошти зробили, там виставили. Е, ті ж самі баки, де для підігріву, де були з дровами, ну це не є кошти якісь великі, це було зроблено знову ж таки в межах тих запасів, які зробили об'єднання парків е, по дровах. Е, коні, сані, собачі упряжки, ми на це коштів не тратили, підприємці їх самостійно поставили. Льодова фігура, от тоді, коли ми з вами зустрілися, так, коли я сказав, що давайте ми, ми оголошуємо про те, що буде відбуватися, так, давайте свої пропозиції. Буквально через день прийшла пропозиція на електронку нам від місцевих підприємців, що ми готові безкоштовно тільки залучити нас до цього. Зразу, будь ласка, дали їм місце, вони визначили. Тобто льодова фігура нам також нічого не коштувала. Це підприємство зробило для себе рекламний захід, так, для тернополян зробило цікаві розваги, коли там кожен міг попробувати, що. І крім того, зробило льодову фігуру. Витрати були понесені, це оплата вартості повітряних куль, то, що вони приїхали, то, що вони літали. Разом з цим ми <clears throat> замовили професійний відеоролик про святкування Дня зими, такий, як ми робили про чемпіонат по водномоторному спорту, для того, щоб в подальшому використовувати для реклами Тернополя, для промоції Тернополя. На це додаткові витрати, але, повірте, це дуже незначні витрати, якихось там великих витрат ніхто не поніс.
Скільки десь такий відеоролик коштує?
Прошу.
Скільки десь такий відеоролик коштує?
Е, скільки такі дороги коштує? Ну, я можу помилитися в цифрах, на це десь в межах від тридцяти до сорока тисяч гривень.